Сьогодні у стінах Буського міського народного дому вчергове відбувається майстер-клас, майстерка, котра має такий різдвяний гарний присмак. Саме сьогодні у нашому методичному кабінеті зібралося багато діточок, котрі роблять такі чудові, неймовірні різдвяні ангелики, котрі стануть гарною окрасою або різдвяної ялинки, або різдвяного столу. Саме сьогодні ми запросили майстриню місцеву Катерину Чуприк, котра з нашими дітками майструвала ці прекрасні різдвяні прикраси.
Сьогодні ми будемо виготовляти різдвяні ангелики. Ангелики з екоматеріалу, це є натуральне кукурузиння. От качан з кукурузи, і ми пір'я обдираємо, чистеньке, біленьке, засушуємо, проводимо майстер-класи з дітьми. Так і навчилася я від того, що треба проводити якісь заходи, треба... Та й зацікавилася таким, і воно мені виходить, отакі виготовляють такі різдвяні ангелики, такі обереги, обереги з своїми руками. Воно є цінне, тому що воно є зроблене з любов'ю, вложила свою працю. Виготовляємо кукурузиння, як воно сформовується качани кукурузи. Білесенькі, гарнесенькі, молоденькі, такі ми беремо, заготовляємо, висушуємо гарно, щоб воно було чистеньке. І робимо такі різдвяні ангелики своїми руками з природних матеріалів.
Бог ся рождає, хто ж то може знати, Ісус во ім'я, Марія мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, боги Бога бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.